Салтівка, Харків, 2016 рік. На очах зростає катедральний собор Української греко-католицької церкви. Раніше це була занедбана територія. З появою греко-католиків тут розпочалася нова історія. Історія розбудови спільноти. Історія побудови церкви.
Люди вже не вміщаються всі в неї, тому доводиться навколо збиратися.
Можна буде запросити більше народу, знайти нових друзів, донести їм нашу віру і взагалі поспілкуватись з новими людьми.
Я дуже рада, що вона будується, і дуже би хотіла ще туди ступити своєю ногою. Дуже рада. Знаєте, як, ну як вам сказати, як ідеш з душею, з чистою, з добротою, то всюди добре в молитві, де б ви не були.
І в добру погоду, і під пекучим сонцем, день за днем. Сотні цеглин вмуровуються в стіни цієї будівлі.
Храм будуємо, це натхнення дає, не коробку якусь житлового будинку. На віка строїмо. Так що. Ну, найважчим витримка потрібна. Фаховість потрібна, щоб мулярів була. Повинні вони креслення читати дуже добре, працювати зранку до вечора. Ну, а це важко, така погода. А в нас, ну, у нас теж витримка повинна бути, сила фізична, злагоджений колектив, щоб ми могли всі разом на одну роботу, якщо треба навалитись, зробити.
Не кожен може бути будівничим, а тим більше будівничим церкви.
Для меня, я считаю, здесь все достаточно сложно. Просто справляемся, стараемся, чтобы было полегче. Если сильно-сильно устаем, это недопустимо, так как это уже будет неэффективная работа. Пытаемся отдохнуть, чай попить там, посидеть. Вот сейчас жара, например, тоже сейчас вот пока сидим на солнце, немножко потом в тень. Потому что, ну, сама работа действительно тяжелая. Что раствор, что вот это вязать, что наверху, либо что-то делать. Ну, это достаточно все тяжело.
Так как бы не очень сложно, но бывают моменты, что бывает сложновато.
А що є найлегшим і що найважче на будові?
Это, наверное, мешать раствор и заливать бетон.
Це найважче?
Давай.
А найлегше?
Сидеть обедать, <laughs> ничего не делать. Сейчас мы делаем опалубку под заливку бетона.
Крутити проволоку, да?
Да, режется арматура и потом связывается и поднимается краном наверх, и там мы уже заливаем.
Не будують в Харкові таких церков, які мають бодай подібні архітектурні прикраси.
Первая церковь, которая, то ты если ходишь по церквям, я тоже это везде, там такого нету, как именно здесь. Это по конструкции самая такая будет церковь, одна из лучших, я считаю. Тут нету таких вот, допустим, когда кладка делается, она делается там типа под шнур. У нас там такие, там арка, тут кусочки, там кусочки. Вот это что, это валюта называется или улитка, я не знаю, что это такое. Как называют, каждый по-разному, но суть одна.
Ну, тут много всяких фигур, но в принципе сложного ничего. Мы опытные каменщики. Нам все по плечу.
А найприємніше, що є? <laughs>
Зарплата, конечно.
Зарплата? А як, до речі, зарплата тут? Ну, нормально чи?
Нормально.
Нормально.
Про один із найголовніших етапів будівництва – заливку бетона – говорить Назар. Він безпосередньо керує будівничим процесом.
Зараз на об'єкті порядка 15 чоловік робочих, не рахуючи виконроба. Конкретно в цей момент заливається сердечник колони, на яку буде опиратися центральний куб. В даний момент замовлено 1,5 куба бетону, який ми злили там за півгодини буквально. А як відбувається? В'яжеться арматурний каркас, заливається бетон, все. Багато робіт пов'язані між собою. Поки не залиємо колону, не зможемо мурувати, поки не змуруємо, не зможемо лити. Через то, кожна робота тримає іншу, і через то в тому складнощі цього об'єкту. А так, головне, що люди знають свою роботу і роблять свою роботу. Завжди прийнято рахувати найважчим етапом фундамент. Але так як фундамент вже був готовий, то в моєму випадку найважчий етап, напевно, буде купол, півкупол і все, що зв'язано з бетонуванням куполів. Тому що це таки непроста робота.
Як все починалося 2 десятиліття тому, пригадує настоятель храму отець Микола Семенович.
Я вже в Харкові 20 років цього року. Приїхав всього на 3 роки. Ну, але бачите, вже 20 років і парафія – це вже як родина. Спочатку було 7 всього людей, ми молилися на Гоголя. Римо-католики нам давали почергове богослужіння о 2 годині дня в неділю. На сході священнику треба досить довгий час працювати. Це не на заході, що приходиш, парафія готова, все є. А тут все починало збирати людей, заохочувати їх, роз'яснювати, що таке греко-католики. Їх було небагато, потім все більше, більше. Кожного року все хтось приходив, прилучався до нашої церкви.
Значний внесок у створення парафії належить вихідцям із Західної України.
Дехто приїхав після розвалу Радянського Союзу, а дехто багато раніше прожили, але церква нас з'єднує, як кажуть, усіх в вірі, в надії і в любові.
Землю на будівництво храму виділили в 1999 році. А з весни 2001 року парафіяни змінили зручні умови в костелі, де можна було сидіти на лавах, на молитву біля Христа просто неба.
Цілий рік молилися, то перша церква наша, от, така, до самих приморозків, цілий рік ми молилися під цим хрестом, біля якого ми стоїмо. От, і тут приїжджали кожної неділі, там захристія все в чемодані, привозив, пан Дмитро привозив стіл такий розкладний, і ми тут кожної неділі служили літургію.
А коли прийшла зима, з'явився вагончик.
Потім он в тому вагончику, який часами протікав під дощем, а взимку, якщо стоїш близько біля буржуйки, то можна було обпіктися там або спалити одяг. Ось.
Скільки я себе пам'ятаю, стільки я ходжу до нашої церкви. Вперше, мабуть, коли мені було 3 роки, я прийшла, у нас ще був маленький вагончик, де не було місця. Навіть пам'ятаю історію, коли взимку жінка запалила своє пухове пальто через те, що не було місця, і вона стала надто близько до свічок.
Важко уявити, але саме це є перша українська греко-католицька церква у місті Харкові. Тут було святилище, тут розташовувався престіл, за яким служив священник. Якщо пройти трохи далі, тут стояли люди, які ледь могли б навіть перехреститися, адже було настільки тісно і стояти було майже ніде. Тепер це місце, де відпочивають охоронці, які слідкують за порядком на усій території і дивляться за розбудовою храму.
Не всі люди поміщалися в капличку, тому що громада в нас зростала. А після цього, що ж, вагончик був, звичайно, як вже говорили, що так струнко треба було стояти, бо <laughs> не було місця, особливо в негоду. Бо якщо була погода літньої пори, то більше було на дворі, ніж в храмі, ніж в тій капличці.
Попри відсутність зручностей, парафіяльна спільнота гуртувала коло церкви вагончика і дітей, і молодь, і старших. І саме тому, що парафія збільшувалася, довелося збудувати простору каплицю.
І прости нам долги Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Потім побудували, самі поштукатурили, самі красили, малювали цю капличку.
Цю капличку будувалися власними руками. Сам проект складав. Це наш проект, харківський, цієї каплички. От, і самі робили, і люди, і священники, і всі, хто міг, тільки після роботи приходили, будували.
Власне, каплицю збудували тому, що певні сили зупинили будівництво запланованого храму.
Почали будувати в 2003 році храм. Ну і ніби все нормально, почали будувати, будували. Коли прийшли до влади регіони, тоді мером міста був Добкін, він заборонив всю будову. І знову почалася вовтузня із документами, із проектом, і всякі перепони. Не хотіли продовжувати договір оренди землі нам. Ну, таке знову ходіння по муках довгий час до позаминулого року.
Ще як давали креслення, ці робили на церкву, дуже ж перепони нам були. Ті документи на розбудову.
Розбудову.
Дуже великі чинилися перепони. Ну, але ж з Божою допомогою все зробили.
У 2014 році, 2 квітня, столиця Апостольська проголосила створення Харківського екзархату, і фактично від цього часу роботи по будівництву активізувалися, відновилися. До 2014 року було нижня церква фактично була вже вимурована, а від того часу було залито перекриття храму, нижнього храму, і, як ви бачите, вже мурують стіни, фактично завершують мурування стін.
Унікальний архітектурний проект. Розробляв цей храм, почав розробляти і розробив, і дав робочу документацію львівський архітектор Йосиф Каганяк.
Будівництво церкви в українському стилі – справа не з дешевих. А звідки ж беруться гроші?
За рахунок чого це будівництво ведеться? Ну, без сумніву, що за рахунок пожертв добрих людей з цілого світу. І наші парафіяни тут в Харкові, наскільки можна, вони також вкладають свої кошти, невеликі кошти, але щиро вкладають свої кошти в будівництво. І так само ми звертаємося з проханням до людей, організацій благодійних різних країн, і завдяки цьому ведеться це будівництво, повстає цей храм.
Але тут буде не лише храм, і катедра єпископа, екзарха Харківського, і багато-багато чого іншого.
Крім церкви, також згідно генплану є запланована дзвіниця, є також запланований буде єпископські палати, і також є запланований також духовно-катехитично-пастирський центр, в якому буде проходити катехізація, різні зустрічі, біблійні, такого виховного характеру, де ми також будемо займатися і з молоддю, з дітьми, з дорослими людьми. Тобто буде такий катехитично-пасторальний центр. І крім цього також і благодійний, де ми зможемо надавати благодійну допомогу потребуючим.
Парафія Святого Миколая Чудотворця, на території якої будується цей величний храм, навіть не має своєї адреси, хоча служить Богові тут вже протягом 15 років. А для тих, хто хоче знайти цю церкву, ми підкажемо, вона знаходиться на вулиці Гвардійців-Широнинців напроти дев'ятиповерхового будинку номер 11.
Я думаю, а дуже хочу, щоб збільшилася кількість людей. Ви подивіться, яка вона буде красавиця, наша церква. Яка вона буде дуже красива. А люди, звичайно, підуть, потягнуться люди.
Люди будуть згуртованішими, і це призведе до того, що знову ж таки більше людей ходитиме, буде у всіх багато знайомих.
Ми будемо мати куди ходити, молитися, випрошувати ласк для себе, для дітей наших і для всього українського народу.
І сьогодні щасливі тим, що маємо. І, звичайно, сподіваємося, що яка парафія буде рости, зростати, і молодь зараз дуже гарно прихильна, і приходить, молиться, діти. Це є ознаки живої парафії.
Розбудова церкви – це можливість приходити в храм Божий і здійснювати службу Божу. Ось. Ну, особисто для мене це і є сенс, ну, скажімо так, життя.
Коли я був на фронті, я дійшов простого висновку, що виключно заради оцього, чим ми зараз займаємось тут, заради Бога, заради служби, служіння Богові і варто жити. Це, скажімо так, єдиний підсумковий висновок, який несе собою війна, що треба жити заради Бога.
Церква, непомітна раніше на Салтівці, тепер підноситься все вище і вище вгору, щоб всі могли її бачити і мали змогу прийти сюди. Марина Головченко, Роман Черемський, Malva TV.